Вітаю вас, друзі! Вам послання від вашого роду. Чоловіче начало. По-моєму, вчора було жіноче начало, а сьогодні випадає карта чоловічого начала. Як цікаво. Я приймаю велич чоловічої енергії в просторі. Я приймаю те, що все на землі походить з чоловічого начала. І, поєднуючись із жіночою енергією, дає життя. Ці дві сили, чоловіча і жіноча, поєднуючись, творять. Чоловік дає, жінка як плодовита матір земля. Так, чоловіче начало. <clears throat> Ну, сьогодні більше для чоловіків розклад, хоча в жінок, ну, тобто ми всі знаємо, що ми складаємося з двох поєднань, двох енергій, і вони повинні бути в балансі, чоловіча та жіноча енергія в кожному з нас присутня. Але давайте ж все ж таки подивимося, для кого цей розклад і про що тут. Плекайте, дійсно плекайте в собі, вирощуйте в собі чоловіче начало. Так. І це буде давати вам рух вперед. Це буде давати вам наснагу до життя, наповнюватиме вас. А ще, якщо ви чоловік, то коли ви, ну, не знаю, все починається з любові до себе, все починається із самосприйняття. От наскільки сильно ви себе полюбите, але ж, ну, теж нарцисичні <laughs> не вдаватися такі здібності. Настільки сильно вас будуть помічати і прийде кохання у ваше життя. Отож, плекайте своє чоловіче начало. А якщо ви жінка, то вам кажуть, що для гармонійного стану вам потрібно збалансувати енергії, чоловічу та жіночу, щоб відбулася певна інтеграція всередині вас цих енергій. Поки що, хто б ви не були, чоловік чи жінка, у вас безресурсний стан показують. Не вистачає ось цього стержня якогось, я так розумію, чоловічого. Так. І це навіває сумніви. І це є якоюсь тіньовою стороною вашої душі. Так. І сум. Сум і песимістичні настрої е, охопили вашу душу. А вам кажуть, вам потрібно лише знайти баланс. Вам потрібно знайти баланс, щоб ось так мати свою пару, свій союз. Вам потрібно знайти баланс.